От з приводу організаційних моментів, все-таки, ну, тут багато питань, тому що епізод, який стався, він не має права бути взагалі от серед матчів прем'єр-ліги, тому що, ну як так, просто вболівальник вибіг, а якби він вибіг з чимось, а якби він був з пляшкою.
Ну да, ну да.
От тут всі зараз накинулися на Каніболоцького, я буду його захищати, тому що в тій ситуації, от в таких самих емоціях, я би вів себе так само.
Ну, может, второй жест более уместен был за горло, да? Ну, <laughs> ну да.
Так, а ну хто його знає, що він йому сказав? Може, він йому там, ну...
Ну, мало, ну, понятно, что, я думаю, сказал и показал, и...
Олександр Олексійович. Ну, але ти ж в емоціях, ти ж в грі, ти в тебе, ну...
Вы знаете, надо что-то делать, потому что мы доживемся до какого-то такого серьезного конфликта, и тогда будем вот это все прокручивать назад, а уже будет поздно.
Що робити? От що робити? В принципі, в Олександрії, ну, ніколи не було таких ексцесів. Я хочу вам сказати, що там, я був там кілька разів на матчах, там достатньо така, знаєте, якби душевна публіка, там дуже так, знаєте, ну, комфортно, там гарна, гарна така футбольна атмосфера взагалі на цьому стадіоні. І тут от такі от випадки, ну, їх треба передбачувати, чи як? От, чи як з ними боротися, Едуарде?
Ну, их, конечно, надо предусматривать, но я не знаю, например, как работает, да, служба безопасности стадиона, но в любом случае это, ну, это нужно предупреждать, это нужно думать о том, что может быть человек, который захочет. В принципе, на многих стадионах, даже в Европе выбегают, но не так агрессивно себя ведут. Люди выходят, как бы там.
Я не знаю, чим закінчиться ситуація з Каніболоцьким в плані тому, чи які будуть йому присуджувати там покарання, чи як будуть розглядати, але я, в принципі, на його боці, тому що в такій ситуації, в такий момент дуже важко, знаєте, якби реально оцінити ситуацію. Тобто ти в емоціях, можна по-різному на це реагувати. Безперечно, десь він помилився, я думаю, що знайдуть спільну мову і футболісти, і органи правосуддя, але все буде гаразд, і наступного разу вже таких от моментів не буде.